ВАЛЕРІЙ ДИМОВ далі з нами, політолог. Пане Валерію, вечір добрий.
Добрий вечір.
Закон про мобілізацію. Обіцяли його прийняти начебто до десятого січня або, можливо, десятого січня, хоча напередодні Євгенія Кравчук із «Слуги народу» сказала про те, що будуть приймати, очевидно, або зміни додатково, або, можливо, навіть новий закон. Але от зараз активно мусується ще одна цікава позиція, яка йде від Офісу президента. Про це пише і Forbes, і інші видання пишуть, про таку собі сегрегацію за економічним, за економічними ознаками. Тобто брати до війська тільки тих, хто має невелику зарплату, а от хто має велику зарплату, то їм давати бронь. Яка мета тоді таких, на ваш погляд, новацій? До чого вони можуть взагалі призвести?
Ну, знаєте, найбільша зарплата у нас у чиновників, насправді. Е, у чиновників найбільша зарплата. Е, я зараз е, кажу, це не безпідставно.
Ну, чиновників, давайте уточнювати у чиновників яких, тому що я знаю чиновників, наприклад, там в міських районних адміністраціях або військово-цивільних адміністраціях, де зарплата там десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, от я, от я хотів про це сказати, як про тих, про тих чиновників, про яких міністр Кабінету міністрів Немчінов говорить про те, що знахабніли, отримують по е, сімсот е, відсотків премії, хоча сам він е, підписує такого роду премії. Зараз же ж вони вводять нову систему оплати праці, яка мала би у цих е, людей, держслужбовців, вони не є чиновники, вони держслужбовці, е, які, про яких ви говорите, е, щоб вони отримали якраз більшу заробітну плату, е, а оці чиновники отримали менше, тому що вони фактично з єдиного фонду оплати праці набивають собі мошну і відпочивають зараз в Буковелі, а під час тривог в Києві сидять по розкішних ресторанах, не виходячи на роботу. А сьогодні, як з'ясувалося, наприклад, такий собі радник міністра Галущенка взагалі собі не виходив на роботу, але отримав бронь, це відповідає на ваше запитання, тому що десь там влаштувався якийсь там Черкаси обленерго, якимось там, я не знаю, чиновником і отримав, не, і отримав велику заробітну плату і бронь від е, е, мобілізації, від служби в Збройних силах України, навіть не виходячи на роботу, пробивши собі е, щодо е, удальонки е, якийсь там наказ. Таких, повірте мені, сотні, тисячі і тисячі тисяч в Україні. Е, тому е, зараз е, я вже уточнив щодо чиновників, хоча насправді чиновник е, походить від слова чин. Перед тим, як ти став чиновником, ти маєш заслужити цей чин від вчинку служби в Збройних силах, в армії. Так завжди плекалася фактично ця каста аристократів. Спочатку ти служиш країні, а потім маєш право на те, щоби керувати, беручи на себе відповідальність за це керівництво в цій країні. Повертаючись до закону, ну знаєте, взагалі мені дивно, коли ця тактика Якщо її можна назвати тактикою, бей вперед, комбінація придет, бей, беги, застосовується під час війни в управлінні країною. Про що йдеться? Цей же законопроект, насправді, він же ж був, вибачте, але поданий е, урядом. Уряд у нас е, хто формує? Виконавчу владу у нас формує парламент. Парламент у нас має монобільшість, насправді. Мало того, ця монобільшість і такий собі ініційований міністром оборони, Міністерством оборони, наприклад, і урядом законопроект був ухвалений в українському парламенті. Пам'ятаєте, в травні минулого року, вже минулого року був ухвалений закон, який знижував призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, який дозволяв насправді збільшити мобілізаційний ресурс, я кажу мовою, ну насправді, цих, скажімо так, канцелярською мовою, збільшити мобілізаційний ресурс на сто сорок тисяч людей. Для того, щоб Т Ц К не займалася обліком тих, яких не можна призивати до армії, а займалася безпосередньо своїми справами. Так от, він був поданий за ініціативою Міністерства оборони Зеленського, поданий урядом Зеленського Шмигаля в парламент, проголосований переважно народними депутатами, вірніше, Верховну Раду, де переважно більшість складає «Слуги народу», партія Зеленського, і лежить на столі у Зеленського більше ніж півроку. Порушення вісімдесят четвертої статті Конституції, насправді, який або мав повернути цей закон в парламент е, з е, вето президента, або був підписаний. Якщо він не підписаний президентом, він має бути підписаним спікером парламенту від Зеленського Стефанчуком і оприлюднений. Але вони порушують Конституцію і нехтують цими законами. Ще раз, законами, які були подані і урядом. Зараз ситуація з мобілізацією. Треба було покласти відповідальність через там Безуглу і інших, покласти відповідальність на військових. Дивіться, вони хочуть тих людей, каже президент на прес-конференції, вони хочуть п'ятсот тисяч, а я хочу насправді дізнатися, куди вони мають піти. Ніби він не знає, що зараз ці бригади насправді два роки практично вже знаходяться на передовій у цих морозах, двадцять чотири години на добу, сім днів, сім діб на тиждень під російськими масовими обстрілами і штурмовими атаками. Він не знає, де взяти гроші на ці п'ятсот тисяч людей, каже, це коштуватиме нам п'ятсот мільярдів, а де їх взяти? Ну, очевидно, тепер вони знайшли ці гроші, я так розумію. Мало того, навіть той самий Умєров намагається викликати. Це дуже популярно, тому що люди так, знаєте, не дуже позитивно ставляться, да, до, до чоловіків, які знаходяться за межами України, нехтуючи різними, насправді, правовими механізмами. Умєров каже, давайте їх звідти будемо забирати, інакше до них будуть санкції. Я ще не знаю, які, але треба застосовувати санкції. Послухайте, так можна керувати країною?
Тому стосовно великих зарплат, зрозуміло, що президент Зеленський е, намагається десь так е, також, ну і ті, які е, від його імені намагаються взяти собі якісь плюси, а покласти на відповідальність на когось іншого, в даному випадку на Залужного, Генеральний штаб і Збройні Сили України, вони намагаються певну міру десь так е, спекулювати, е, ну, нелюбов'ю е, людей до певних українців, які знаходяться в різних містах України або за межами України, і намагаються якось так, знаєте, вийти з цієї ситуації, яку самі себе загнали. Я думаю, що, звичайно, що це сегрегація. Зрозуміло, що і до того на найменш мобілізованим е, містом був, наприклад, Київ. Зрозуміло, що і до того люди, які мають можливості або підкупити ці комісії, або які надають бронь, або отримати бронь, тому що вони, бачите, дуже потрібні Україні чиновники, державні службовці, вони мають ресурси для того, щоб уникнути мобілізації. Зараз намагаються це певну міру формалізувати. Коли, е, ну, знаєте, так, одна половина скаче, а десь там на дискотеках, десь там в ночних клубах, де роблять показові рейди е, цих е, людей, які у формі видають на камеру е, насправді ці повістки, хоча я не знаю таких випадків, коли би нам сказали, дійсно там людина пішла у, у військо, тому що немає там звичайних людей, там чиїсь синки або брати, або ті, насправді, чиновники, про яких ми зараз говоримо. Немає у людей тих грошей, які дозволяють їм фестивалять в цих клубах, тренажерних залах, які коштують дуже дорого, або десь там розважатися на Буковелях. Менше з тим, вони нам це, це показують, і зараз вони намагаються формалізувати такого роду речі. Давайте тепер будемо якось діяти в правовій площині, але я не, ма, не можу собі уявити, щоб вони це провели в законі. Яким чином вони напишуть в законі? Давайте тих, хто отримує п'ятнадцять тисяч е, е, в армію забирати, мобілізовувати, а тих, які отримують сто тисяч, а там багато хто отримує сто тисяч, в армію не забирати. Мало того, президент Зеленський говорить про те, що ті, та людина, яка знаходиться в тилу, вибачте, вона, там шестеро людей в тилу, вони, ну так візьмемо в лапки це слово, утримують одного е, бійця Збройних сил України. Але нагадаю президенту Зеленському, то і тим, хто писав йому цей текст, насправді, що ті є ті, які дають бюджет, а ті, які беруть з бюджету, також є. Так давайте, якщо виходити з тієї логіки, будемо забирати тих, хто бере з бюджету, тих самих чиновників високої категорії, тих самих е, високооплачуваних е, людей, які знаходяться на посадах в різних структурах. Нагадаю, що таких також дуже багато. Давайте тих, хто дійсно утримує бюджет і військовослужбовців якраз залишати, а тих, хто е, насправді отримує з бюджету, давайте забирати. Якщо покеровуватися такою роду логікою. Ще раз наголошую, під час війни керувати, спочатку щось там спрямувати до парламента, потім не підписувати те, що ухвалили І потім намагатися десь там спекулювати, розділяючи українське суспільство, під час війни керувати принципами бій-біги, які навіть не працюють в дворовому футболі, на мою думку, є ну десь навіть загрозою національній безпеці.
Ну тут уже насправді соціальні мережі досить, скажімо так, зворохоблені, ну тому що, так знаєте, соціальні мережі – це таке собі, ну, мірило. Знаєте, середня температура по палаті показує, що дуже багато людей освічених кажуть про те, що журналістів, зокрема наших колег, і пишуть про те, що ну, це насправді порушує принципи цієї соціальної справедливості, запит на який зараз неймовірно високий. І а, як тоді, як тоді ці люди, які, умовно кажучи, будуть отримувати бронь, будуть служити обороноздатності країни? В який спосіб? Тобто тільки тому, що вони платять податки, а хто тоді за великим рахунком має за них воювати? Тобто тут чи не призведе це до посилення цієї, до посилення цієї напруги, яка зараз у суспільстві і так неймовірно велика? І от чому, чому люди, які приймають такі рішення або вкидають в суспільний, в суспільство, не оцінюють елементарно ризики того, до чого це може призвести?
Ви, ви хочете від, <laughs> від мене отримати раціоналізацію певною мірою якихось таких, знаєте, ну скажімо так, те, що не можна раціоналізувати, виправ... пояснити, значить виправдати. Ну це діагноз. Ну я вже сказав, що це покеровування бій-біги. Спочатку е, щось там подати, спочатку знайти крайніх, а потім пробувати якось так вигрібати знов, показуючи, що це не я винуватий, а вон та а, якась інша. Ну це неможливо.
Пане Валерію, пане Валерію, давайте я переформулюю питання. Чому тоді влада закривається і закривається, от не, не є чутливою до того, що а, очікує країна, так? І чому вона тоді продукує таку от, а, а, ну назвемо це, нехай це буде маячня, можливо, це і дещо грубо, але тим не менше, це маячня. І не реагує на запити суспільні. Чому таке ігнорування цих запитів суспільних? Адже вони мають закриту соціологію, вони прекрасно розуміють, що це розігріє суспільство ще більше, саме соціальна несправедливість, саме в питаннях мобілізації.
Ну, по-перше, ця влада прийшла на розколі суспільства. Замість того, щоб об'єднувати суспільство, а суспільство, практично всі вцілілі суспільства, які побудували певну міру нації як країни і держави, вони сформувалися як виклик на зовнішні, як відповідь на зовнішні виклики, на зовнішню агресію. У нас війна тримала, ну для, для не для тих, хто в окупованій Горлівці давав концерти, звичайно, що в травні чотирнадцятого року, але вона у нас тримала з чотирнадцятого року. І скажіть, будь ласка, замість того, щоб об'єднуватись навколо відповіді російської агресії Путіна, хто шукав більших ворогів всередині країни, аніж замість того, щоб об'єднувати країну в боротьбі проти російського агресора? Я думаю, що тут питання риторичне. Тому, насправді, вони вміють працювати тільки в такий спосіб, коли розділяють суспільство, знаходять тих, хто непопулярний, спрямовують тоді, як на офірних цепів, на цапів відбувала, скажімо так, десь там осердя народного невдоволення, показують їм нібито винних в тому, що, от дивіться, вони, ви погано живете, тому що ну, спочатку були, значить, там такі-то політики, потім вони говорили про олігархів, хоча самий головний олігарх, спонсор їхньої партії, практично, який знаходився під санкціями С Ш А тільки недавно, ну, очевидно, тому що вже став дійсно дуже сильно непопулярний в, в основній масі народу, тільки недавно отримував те, що мав отримувати давно, і то він фактично під зараз приховується в спецізоляторі Ес Бе У від тих розслідувань набагато більших мільярдів, набагато більше статті від НАБУ. Але менше з тим, вони показують, дивіться, ось вони винні. Пам'ятаєте, нам розповідали про якісь там замахи в дев'ятнадцятому році, про якісь там перевороти. Нам недавно говорили про те, що дивіться, у нас зараз вони, у них були плани змістити.
Майдан три.
У нас були плани, у них були плани змістити е, ну, дуже популярну людину, так вони насправді, ну, ті, які знайшли прослушку недавно, і вони, е, знаючи, що це буде дуже непопулярним, говорили про те, що в, в можливі якісь там заворушення, ну, зрозуміло, що люди е, вийшли би, і вони хотіли вже заздалегідь і заздалегідь їх назвати тим, які працюють на Росію. Ну, що ви хочете від тих людей, які таким чином працювали? Щоб вони переосмислили е, свої е, дії, які для них стали успішною практикою. Успішною, тому що вони е, через це е, прийшли до влади. Багато слів на е, тому так званому, е, на, на тих так званих дебатах на стадіоні багато слів звучала загроза Росії, багато слів звучало про Путіна. Ну, зараз вони певною мірою отримують обратку, але по-іншому вони не можуть. Іншої практики вони не мають, інститути вони зруйнували. На зустріч, вибачте, там ось остання річ з Сіярто, міністром е, закордонних справ, справ їде не Кулеба, а їде, наприклад, той самий Єрмак, де записано у нас насправді відповідальність людини, яка очолює, ну, ту структуру, яка просто забезпечує президента як інститут, забезпечує необхідними ресурсами, інформаційними ресурсами, іншими. Але насправді це їхня практика. Запитують Зеленського, чому ви не хочете звільнити тих людей, які дуже непопулярні. Я відповідаю на ваше запитання. Він відверто відповідає, ну, по Фройду відверто, з умовками. Тоді все посиплеться. Ну, звісно, що посиплеться. Тому що, насправді, він залежить від тих, від тієї купки людей, які ухвалюють таку роду рішення. Коли, грубо кажучи, там Арахамія рік тому писав про те, що ми будемо змінювати міністра у Фейсбуці, дезорієнтовуючи службу, коли вони думали Залужного поставити під певну міру десь так під десь там під Буданова вони хотіли так міністра оборони робити. Фактично він же не думає в той момент, що він дезорієнтовує і дезорганізовує роботу Міністерства оборони і Головного управління розвідки під час війни. А він не подивився про те, що закон забороняє військову людину ставити на політичну посаду. І він, але ж він пише на той момент, ну як я можу діагностувати такого роду речі, окрім як, знаєте, такого роду е, девіації. Е, тому, е, насправді, суспільний попит є, але вони не тільки створили е, цей е, телемарафон, вони живуть в цій віртуальній реальності, яка відірвана від запитів, вона мовою там філософія, вона нерелевантна, вона неадекватна на виклики, вона не гнучка, вона не реагує на запити суспільства, на реальні проблеми. Але в їх віртуальній реальності, в якій вони живуть, цей єдиної телемарафонної реальності, там все добре, там є радники, які е, самі, е, за свідченнями журналіста журналу «Тайм», саме не вірять в перемогу, саме не вірять в перемогу, але вони наливають теплу ванну президенту для того, щоб він ухвалював такого роду рішення. І це дійсно не просто пуста метафора стосовно того, що це є загроза національній безпеці. Ще раз наголошую, коли відірваність від реальності, тієї реальності, в якої вони живуть під час війни, стає дедалі більшою, це, це насправді ну, тільки схлопує ту пружину, яка може неконтрольовано розігнути, роз, ну, вибухнути.
Як ви думаєте, взагалі є, скажімо, є перспективи побачити до десятого січня все ж таки ухваленим хоч якийсь закон, який буде все ж таки регламентувати мобілізацію, або, власне, чи це буде новий закон, законопроект, чи це буде те, що подав Кабінет міністрів? Ну, тобто питання вирішать, чи там все ще дуже-дуже дискусійно?
От скажіть, будь ласка, ну є ж протоколи, є певною мірою е, система ухвалення рішень. Вони навіть коли подавали цей законопроект, ну коли подавали, вони мали думати, що вони подають. Вони, це ж є ті міністри, які збираються на Раді національної безпеки і оборони за посадою. Там є Данилов, секретар Ради національної безпеки і оборони, там є президент. Ці питання, які зараз ми обговорюємо, вони мають бути публічними тільки тоді, коли вже попрацювали експерти, коли попрацювали фахівці, коли знайдені ресурси, коли обговорили всі ризики, коли е, певною міру десь так е, зважили на е, те, е, чи отримав більше плюсів. Ми насправді маємо систему ухвалення рішень чи ні? Це ж не я сказав, це Байден сказав, що його е, насправді турбує корупція не в якомусь міністерстві, корупція в системі ухвалення рішень, коли не несуть відповідальності, коли всі ці збори для того, щоб навпаки на когось її покласти. В такій системі я не вірю, що буде поданий законопроект до десятого січня, такий, який би міг бути ухвалений бодай в першому читанні. Але з іншого боку, наголошую, чому цей законопроект був поданий в такому вигляді, в якому на завтра вони ж почали говорити, той самий Подоляк, що він не має шансів бути ухвалений. Чому вони подавали до парламенту Той законопроект, коли є той самий омбудсмен, який говорить, що деякі статті цього законопроекту порушує Конституцію. Чому відбувається такого роду речі, коли вже насправді поданий законопроект? Це тільки дискредитує законопроект ще до того, навіть як він буде ухвалений. Це дискредитує систему ухвалення рішень, це дискредитує владу і тих людей, які там працюють. Це дискредитує насправді державу Україна як влада-держава, як багато хто ототожнює, серед наших західних партнерів. Кому телефонувати? Фраза Кісінджера, яка стосувалася Європейського Союзу, зараз вона, грубо кажучи, може бути застосована до, до України. З ким вести переговори? Хто там несе відповідальність? Хто має ухвалювати рішення, які будуть дійсно на... Е, слугувати на те, щоб посилювати наші не тільки мобілізаційні спроможності, не тільки наші там те, щоб нам, нам надавали зброю, посилювати всю країну, всю Україну в, в цій героїчній, звитяжній, але й трагічній боротьбі проти російського агресора. Наші недруги тільки потирають руки, дивлячись на те, яким чином ухвалюються рішення. Наші недруги тільки е, будуть спекулювати і розколювати е, наші, е, наших союзників, для того, щоб показати, дивись, кому ви там допомагаєте, дивіться, як вони, як вони не вміють взагалі працювати. Це буде працювати е, таким чином, щоб е, направді в тому, насправді в тому самому американському конгресі, вийшовши з канікул, е, американські конгресмени після палати, палати Верхньої палати Сенату проголосували за те, щоб надавати Україні допомогу. Будуть спекулювати ті, які будуть говорити, дивіться, наша допомога невідомо кому йде. Наша допомога, наші гроші, гроші платників податків громадян Америки е, йдуть в такого роду прірву систему ухвалення рішень. Щодо того, яким чином вони про це думають, послухайте, а закривати декларації е, е, від українських громадян, вони і... Е, Вони думали про те, до чого це призведе, але закриття декларації я зараз згадав, тому що це закриття влади, вона певною мірою десь ілюструється такого роду речами. Коли вони їх відкрили, ми побачили, що під час війни, під час того, коли Україна в минулому, ну вже поза минулому році, наприклад, отримала падіння В В П на двадцять дев'ять, ну біля тридцяти відсотків, вони стали багатшими. В мене і у багатьох за кордоном в тому числі виникає запитання, що це за такі генії ухвалення рішень знаходяться в українській владі і в парламенті, всі ці чиновники і парламентарі, якщо вони о, примудряються, коли падає купівельна спроможність, коли мільйони людей знаходяться за кордоном, вони спроможні таким чином працювати, щоб збільшувати свої статки. Може, нам їх сюди забрати? Може, вони тут нам будуть допомагати ухвалювати рішення? Може, вони знають, як працювати? Нащо нам всі ці Безоси і нащо нам всі ці е, Ворени Баффети для того, щоб ми тут десь там збільшували свої національне багатство, якщо ми можемо взяти, клонувати в Україні таких собі е, цих парламентарів, які, не ухвалюючи правильне рішення, як ми зараз говорили в парламенті, не думаючи про те, яким чином працювати, чомусь вони стають багатшими під час війни.
Закрадається е, певною міру десь така контроверсійна думка. Як, якщо вони не вміють працювати там, де вони отримують заробітну плату, як тоді вони отримують ці, ці статки? Можливо, вони від, і беруть з українського бюджету, який ми формуємо громадянами наших країн. Тому тут багато питань виникають, знаєте, навколо нібито поданого сирого законопроекту, і е, як відповідь на ваше запитання, воно вийшло таким собі розмашистим і ландшафтним, але насправді такого роду запитання, вони і е, десь так розкривають оцю загрозу національної безпеці в такій системі, де е, такі рішення законопроекти ухвалюються.
Пане Валерій, дуже дякую за ваші відповіді і за участь в програмі. ВАЛЕРІЙ ДИМОВ був з нами, політолог. Спасибі вам, гарного вечора. Дякую всім глядачам, хто дивився нас під час цього денного марафону.